Поет, художник, митець, патріот, сміливець, мрійник Тарас Шевченко. Перформанс «Шевченкова мрія. Україна для дітей». Виробництво телекомпанія «Кадрики» двадцять двадцять п'ять. Попович Анастасія читає вірш «Розрита могила», написаний в Березані у тисяча вісімсот сорок третьому році.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер навматір на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданечку, якби було знала, у колисці задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані житовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, й матір не журилась.
Огородник Оксана читає вірш «Минають дні, минають ночі», написаний у В'юнищі в тисяча вісімсот сорок п'ятому році.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити, і людей любити, а як ні, то проклинать, і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Слюсарчик Владислав читає вірш «Мені однаково, чи буду», написаний в Петербурзі у тисяча вісімсот сорок сьомому році.
Мені однаково, чи буде я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені! Неволі виріс, між чужими, неоплаканий своїми, неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові «Молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як в Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Штельма Вікторія читає вірш «Зацвіла в долині червона калина», написаний на острові Косарал у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась. Дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи, співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю, у Бога благаєм, раю серце лізе, а ми у церкву лізем, заплющивши очі, такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
Соловій Анастасія читає вірш «Думка. Тече вода в синє море», написаний у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот тридцять восьмому році.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не, не спитавши? На кого покинув батька неньку старенькою, Молоду дівчину. На чужині не ці люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на цім боці, грає синє море, думав, що доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Лучко Варвара читає вірш «Тече вода з-під явора», написаний у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот шістдесятому році.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом горболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка впливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода й край города, вода ставом стала. Прийшла дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшло з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Собко Марія читає вірш «Садок вишневий коло хати», написаний в Петербурзі у тисяча вісімсот сорок сьомому році.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Васалата Софія читає вірш «Село і серце одпочине», написаний у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот сорок першому році.
Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом сороколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тишкевич Анна читає вірш «Вітер з гаєм розмовляє», написаний у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот сорок першому році.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кого спинить, рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори, хвилі, і скіпок не стало.
Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Щеглова Олександра читає уривок вірша «До Основ'яненка», написаного в Петербурзі у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава, слава Україні!
Старович Костянтин читає вірш «Доля», написаний в Нижньому Новгороді у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році.
Ти не лукавила за мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись, з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже убогий нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Кременищук Остап читає вірш «Реве та стогне Дніпр широкий», написаний в Петербурзі у тисяча вісімсот тридцять сьомому році.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Галлегало Вікторія читає уривок вірша «Тополя», написаного в Санкт-Петербурзі у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне до полю, до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чобан вранці зі сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сирота на чужині гине.
Скоропад Кароліна читає вірш «Сонце заходить, гори чорніють», написаний в Орській фортеці у тисяча вісімсот сорок восьмому році.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають, на небі синім чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Яцкевич Марта читає вірш «Зоре моя вечірняя», написаний в Орській фортеці у тисяча вісімсот сорок сьомому – тисяча вісімсот сорок восьмому роках.
Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, як а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друж єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю. І розкажу тобі, спать не ляжеш, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Антонів Вероніка читає вірш «За сонцем хмаронька пливе», написаний на острові Косарал у тисяча вісімсот сорок восьмому році.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби Серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Карась Станіслав виконує пісню, слова якої взяті з вірша «Борітеся, поборете», написаного в Петербурзі у тисяча вісімсот сорок шостому році.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, за сіянням гори, кров'ю политі, спокон віку Прометей та морал карає, що не Божі ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові, серце знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не світи не ви оредні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, во віки і віки, а поки та ж ріки, кривавої ріки, за горами гори, хмарою повиті, за сіянням гори, кров'ю политі, борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.